Привіт усім, це огляд пропаганди. Мене звати Юрій Петрушевський. Я приніс вам свіжу порцію російської буденності з федеральних каналів, і нам є що обговорювати, бо всі ви знаєте, куди свої ракети направляла Росія цими вихідними.
Одессу, если можно, буквально пару слов. Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим на то, как мы уже третью ночь подряд наносим удары, как нам было сказано, удары возмездия. Также Песков сформулировал. Удары возмездия по украинским портам. Военный в этом, Саш, есть смысл? Бывает ли у таких ударов продолжение? Мы уничтожаем эту инфраструктуру, чтобы что? Есть ли шанс, что мы двинемся в эту сторону?
Но мы бьем по собственному организму. Одесса – это часть русского мира.
Ви бачили, бачили, як він почав посміхатись, коли про це почав говорити? Е, з такою ж посмішкою цей військовий кореспондент Сладков б'є свою дружину, бо вона є частиною його русского міра. І дійсно, цей садизм я ніяк не можу усвідомити, бо вони ж реально вважають Одеса, город жемчужина у моря, що це типу російське місто, і тепер все більше знищують його ракетами.
По Крыму долбить там, Лужанский район.
Конечно. Сейчас мост будут перебивать, конечно.
Ну, нахрен уничтожить Киев?
Согласен.
Уничтожить Львов.
То уничтожим давайте хотя бы там, как где, откуда эти ракеты поступают. Там же этот переход, он.
А столицей сделаем Одессу, да?
Да, которую мы сохраним.
Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите. Мы ее потом заново отстроим. Так будет гораздо проще. Ну, что делать? Ну, по крайней мере, портовую зону. Я помню, что драмтеатр надо, оперный, оперный театр надо сохранить.
Оперный. А все остальное?
Згодні, що всі ці відео мають стати таким собі доказом в майбутньому трибуналі в Гаазі. Якщо згодні, то ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. До речі, знаєте, хто ще не помічав е, цих ракетних обстрілів Одеси? Священники і монахи Української православної церкви, яку у нас в народі називають Московський патріархат. Подивіться на реакцію на питання журналістів в Лаврі.
Того, що сталося в Одесі. Бачили Преображенський собор?
Ну, значит, воля Господа Бога.
Русські ракети про...
Ну, взорвалось, взорвалось. Все под Богом ходим, отец. Мне тоже, я туда-сюда и умру, и все.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Кошельник Денис, я журналіст. Я вірю в Господа Бога. Дивіться, да. В мене є питаннячко. Мені дуже цікаво, ви бачили, що цієї ночі сталося в Одесі? Преображенський собор а, взорвали руські.
Не бачив.
Ра- Руськими ракетами атакували Преображенський собор.
Батюшка, пожалуйста, прошу ваших молитв о внуке моем Иосифе, ему шестнадцать лет идет.
Спаси, Господи, спаси, Господи, помилуй.
Тут помянете о здравии.
Спаси, Господи.
Підкажіть, будь ласка.
Не можу нічого сказати. Треба молитися, бачите, послана то саме, дуже складна ситуація. Треба молитися, щоб Господь поміг, щоб воно швидше закінчилося.
Все сложно.
Тому що
Дивіться, це ж атакували руські ракети.
ми знаємо, атакував враг рода чоловіческого, а кому це, кому це впало на голову, хто як це, це одному Богу відомо, розумієте?
Ну, куда?
Усім відомо, вилетіли з російських вони кораблів ці ракети і прилетіли.
Це при тому, що цей Спасо-Преображенський кафедральний собор в дві тисячі десятому році відвідував особисто патріарх Кирило, а член Синоду Московського патріархату е, митрополит Онуфрій, де я так, знаєте, здалеку зайшов, да, він і досі є членом Синоду Московського патріархату. Так от він в своєму посланні написав, що це ворожий обстріл і так далі, але чомусь не написав, що це росіяни, чи слово взагалі російське в його цьому посланні не фігурувало. Е, і що ще я дивний почув? От давайте зараз ви послухаєте, а потім ви скажете, параноїть мене чи не параноїть. Слухайте.
Вам, вашій пастві й усім, кому дорогий цей шедевр християнського храмового зодчества, що посідає особливе місце серед пам'яток архітектури всеукраїнської культурної спадщини. Будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті-решт у самого себе.
Скажіть мені, шановні глядачі, це мене параноїть чи фраза митрополита Онуфрія, яку зачитував цей монах, ой, не монах, а священик, що будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті решт у самого себе, це такий натяк на версію російської пропаганди, що це саме українська ракета П П О поцілила в церкву. Чи я перебільшую? Напишіть про це в коментарі, і особливо подяка тим, хто пише розлогі коментарі і дискутує в нормальній, адекватній формі. Але менш з тим, Україна продовжує наносити ударі, удари по цілях в окупованому Криму. Тільки за вихідні наші сили вразили щонайменше три склади з боєприпасами і, уявіть, жодної церкви. А росіян е, все більше запрошують при цьому їхати в Крим, причому тут же ж уже по Кримському мосту ти не поїдеш, тому запрошують прориватися до Криму так званим сухопутним коридором по окупованих територіях, е, які є фактично зараз зоною бойових дій. Там не працює страховка, їздять танки, але все одно welcome.
То путь достаточно безопасный и комфортный. В любой момент может выйти на дорогу танк или бэ тэ эр. И запомните, что даже <laughs> танк на дороге в этом случае будет главный. Также стоит отметить, что здесь не действует ОСАГО, КАСКО, то есть вы не сможете оформить там аварийный случай, получить выплату. Людей совсем не было, меня это очень удивило.
А,
Я думала, будут какие-то пробки. Может быть, конечно, люди немножко переживают ехать этим путем.
а що то? Да, ну, страховий случай, Хаймарс прилетів, розумієте? А так чомусь страховка не працює, і при цьому росіяни все одно намагаються щось десь збагнути нас, створити. Соловйов знову кричить про необхідність створювати українське правительство в изгнании. Слухайте.
Нет, реально, чтобы его все знали, правительство в изгнании.
А? Ну, то правительство изгнания, видимо, ну, видимо, какие-то политические деятели сидят.
У нас вообще ничего нет, хотя у нас украинских политических деятелей дикое количество бывших живых.
Это должна быть конкретная какая-то это.
Конечно, должна быть структура.
Ну, надо организовать, но если... Мы видим, наверняка на Украине есть масса, так сказать, людей, в том числе и среди солдат и офицеров вэ эс у, которые явно недовольны Зеленским. Ну,
Ну, е, навіщо дивитись кудись там в Зе Се У і там шукати якихось невдоволених політикою Зеленського, коли у вас під боком є люди, яких ви стільки років кидали гроші, що потім можна було створити якийсь там тіньовий уряд, але в результаті ваш спікер – це ось це.
Никак не хотят понять простой вещи, что сегодняшняя спровоцированная Зеленским война с Россией – это не что иное, как месть евреев за тридцать девятый год.
<laughs> Я мене аж руки трусяться, коли я його бачу, настільки смішно і настільки я за ним скучив. І тому, коли вони слухають Ілюху, то настрій в цих студіях чомусь стає не дуже.
надо, надо какие-то вещи менять, и надо, надо это делать быстро, потому что ситуация все-таки, на мой взгляд, она совсем, э, совсем такая, она все более и более осложняется. Все более и более осложняется. А самое главное, к сожалению, мы видим, что наши западные противники, они абсолютно не хотят успокаиваться. Они, они идут.
<laughs> Чого-то не, не хотять успокаюватися. І в студії Скабєєвої, між тим, як вона тішиться прильотом по церквах в Одесі, то вона благає, щоб хоча б хоч десь російська армія наступала. Слухайте.
Объясните простому зрителю, нам нельзя раньше времени пойти в наступление, но спецоперация длится полтора года. А когда нам идти в наступление? И как долго, если у нас тактика перемалывания может длиться перемалывание украинской армии? Вот мы стоим в обороне и перемалываем, а у них тридцатимиллионная страна. И, и что? И как? Сколько месяцев, лет?
А, нельзя идти раньше времени.
Нельзя. І знаєте, все це лірика. Насправді, як колись е, німці в ен де ер довели соціалізм і комунізм до ідеалу, що на спецслужбу Штазі е, там працювали майже, майже не кожен третій, якщо не помиляюсь, громадянин, так само і в Білорусі вони довели до ідеалу пропаганду, і тому гомункул Кісільова Азарьонок вже може давати майстер-класи російським пропагандистам.
Парламент, сборище говорящего дерьма, выпустил резолюцию. Они нас в похищении детей обвиняют, хотят арестовать. Как я хочу посмотреть, чтобы Урсулиха фон дер Ляля корчилась с куском беспилотника в глотке, чтобы через эту глотку хлестала кровь, и она дрыгала своими грязными кочерышками, умоляя о помощи. Но Боррель не поможет, потому что он тонет в собственной блевоте и испражнениях, пытаясь собрать в себя свои кишки, которые ему вырежут разорвавшиеся кассетные бомбы. Вы нелюдь! Вы тварье! И сколько бы вы ни пустили невинных детей на мясо ради живой косметики в своих поганых ритуалах, сколько бы вы ни продлевали свои никчемные жизни, вы сдохнете в страшных муках. Ирода детоубийцу жрали черви и глисты. Заживо вы будете громко визжать, как свиньи, и вас никто не услышит, никто и никогда. И мигранты изнасилуют ваши трупы.
Знаєте, це той випадок, коли попросив батю не говорити про політику, а він після другої рюмки увімкнувся. Ніхто, окрім вас, не зможе зробити так, щоб оглядів пропаганди ставало більше. Для цього під відео є кнопка «Спонсорувати». Ваша копієчка допоможе нам робити ще більше відео на цьому каналі. Для тих, хто знаходиться за кордоном, дуже запрошуємо вас тицяти в лінк Buy Me a Coffee, де ви можете зробити одноразовий або багаторазовий донат. Підтримайте нашу команду, бо, знаєте, одними лайками і підписками, що теж дуже важливо, ситий не будеш. Тому чекаємо вас вже дуже скоро. В середу буде черговий огляд пропаганди. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Всім па-па!